Наступна головоломка. У нас є така рівність. 1 відняти 3 дорівнює 6. Наша рівність невірна. Нам потрібно перемістити 2 сірнички, щоб наша рівність була вірною. Це досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляються з вирішенням даного завдання. Нам потрібно Перемістити два сірнички, щоб наша рівність була вірною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити два сірнички, щоб наша рівність була вірною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирничок ось сюди, і ось цей сирничок ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, мінус 1 додати 7 буде 6, 6 дорівнює 6. Наша рівність вірна, задачку виконано. головоломка вирішена.